Привіт-привіт, дорогі матусі та любі діточки! Я дуже вам вдячна за те, що ви завітали до мене в гості. Мене звати Наталія, і я пишу коротенькі історії для маленьких діточок. На це мене надихнула моя онучка Руслана. Коли їй було два місяці, я помітила, що вона дуже уважно спостерігає за тим, як рухаються мої губи, та за тими звуками, які я вимовляю. І я подумала, що це було б чудово, якби матусі мали змогу знайомити своїх діточок зі світом звуків за допомогою коротеньких історій. Тому я створила серію історій про зайчика, і я викладаю їх на своєму YouTube-каналі. Я сподіваюся, вони вам дуже сподобаються. А наразі я працюю над тим, щоб ці історії вийшли в форматі паперових книжечок для того, щоб дітки, які вже вміють розмовляти, вчаться читати, змогли також практикувати вимову деяких звуків, які можуть їм видатись складними. Отже, дивіться, слухайте, ставте вподобайки, підписуйтесь і відсилайте посилання тим, кому це може бути цікаво. До зустрічей! Дякую вам!
Доброго ранку, зайченятко! Сонечко вийшло з-за обрію, посміхнулося і спрямувало промінчик під великий кущ, який ріс посеред лісу. Під кущем була нірка, в якій спало маленьке зайченятко. Сонячний промінчик ковзнув по носику зайченятка і розбудив його. Ах-ах-ах, потягнулося зайченятко та розплющило очі. Апчхі! Голосно чихнуло воно і визирнуло з нірки. Фіть, фіть, фіть. Доброго ранку, заспівала пташка на гілці. Джжжж, дзищить маленька бджілка. Фр-фр-фр-фр-фр-фр. Хтось зашарудів у траві. Зайченятко посміхнулося, розправило вушка, скочило на стару колоду. Воно озирнулося, відставило лапку. Трррр, застукотіло лапкою по колоді. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, ліс. Ходімо гратися.